Друзі, така цікава показова історія щодо гуртків е, тут в Німеччині. Е, знайома розказала таку ситуацію, що її син, е, він ходить в садочок, йому п'ять років, вона записала його на карате. Карате не безкоштовне, так, при школі гуртки безкоштовні, якщо ти хочеш десь за своїм вибором, то це часто і платні гуртки. І ось таке карате коштує сто євро на місяць, тобто не дешево, дуже недешево. І хлопчик буквально кілька занять відвідав, йому сподобалось, все було нормально. Проходить місяць, знаєте, як діти, не хочу. Ну, раз мама вмовила, два. І вже дійшло до того, що дитина просто, ну, не хочу і все, впирається, істеричить. Вона пішла, звернулась до тренера, а тренер каже, ні, рік треба відходити. Ну, тобто ти ж, коли записуєш дитину, починаєш оплачувати, ти там підписуєш договір, так, що дитина буде ходити. І я так розумію, в Німеччині це півроку мінімум або і рік. І каже, син просто не хоче ходити, ну ніяк. Вона вже навіть прийшла до директора цієї організації. Директор каже, нічого не можу зробити, буде дитина ходити чи ні, але рік від початку, ну рік від початку до кінця, рік, так, маєте оплачувати щомісяця. І знаю, що такі ситуації є, що ти, та, дитина спробує раз піти, так, але далі ти вже якби оплачуєш щомісяця. Тому дуже би хотілося дізнатися ваш досвід, які гуртки в Німеччині, хто живе в Німеччині, які гуртки відвідують ваші діти, що ви там підписували якийсь договір на півроку, на рік, чи були у вас ситуації, коли ви розривали такий договір. Дуже цікавий ваш досвід в коментарях. Дякую.